Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно перевірити рівень магнію в організмі. І так, звичайний аналіз крові не завжди відповідає дійсності. Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я, з вами нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос. Що таке магній простою мовою? Це один із основних мікроелементів, які потрібні вашому організму. Магній допомагає працювати вашому тілу дуже добре. Він приймає участь у більше ніж трьохсот різних активностях ферментів. Що таке фермент? Це білок, який допомагає прискорити різні хімічні реакції. Отже, за рахунок магнію, що ви можете в вашому тілі регулювати? Перше – будувати білки, зміцнювати кістки, регулювати рівень цукру в крові, підтримувати артеріальний тиск, перетравлювати жирні кислоти, підтримувати функції м'язів і нервів, регулювати гормон кортизола, а це контролює ваш рівень стресу і підтримує спокійний сон. Магній також допомагає врегулювати рівні кальцію, міді, цинку, калію і вітаміну Д, а також інших важливих поживних речовин у вашому організмі. І це сприяє транспортуванню іонів кальцію та калію через клітинні мембрани. За рахунок магнію ваша нервова система отримає сигнали про те, як скорочуються ваші м'язи та як б'ється ваше серце. Тому можна сказати, що магній – це Wi-Fi. Якщо щось не так працює, отримувати інформацію вкрай важко. Як зрозуміти, що магнію вам не вистачає? Дефіцит – це коли рівень якогось мікроелементу нижчий за нормальне. Проте дефіцит магнію не є поширеним явищем. Однак є симптоми, по яким можна зрозуміти, що настав час перевірити магній, не пити добавки, а перевірити. Які це симптоми? Перше – судоми. Це може сіпатися око або деякі судоми по всьому тілу ми можемо відчувати в нашій м'язовій масі. Дратівливість, тривога, порушення сну. Тобто або ви не можете заснути, або поганий сон, поверхневий сон, сняться жахи, втома і аритмія. Деякі проблеми зі здоров'ям можуть впливати на рівні магнію в вашому тілі. Перше – це неконтрольований діабет або інсулінорезистентність, це хронічна хвороба нирок, розлад вживання алкоголю. Людина споживає занадто алкогольних напоїв, неправильне харчування або збіднене харчування. Людина харчується продуктами, які ем, пройшли доволі таки сильну обробку. Наприклад, це якісь швидкорозчинні крупи, ковбаси, шинки і різні паштети чи готові страви, які залив водою і вже отримав їжу. Це не сублімоване. Це саме відноситься до якихось там вірмішелі або каш. Це низький рівень калію або кальцію, це хронічна діарея або довготривалий розлад стільця. Це може бути порушення травлення. Деякі ліки також підвищують або можуть знижувати рівень магнію в організмі. Це прийом діуретиків, це прийом антибіотиків, вживання інгібіторів протонної помпи для зниження кислотності шлунку, а також ліки, які можуть підвищити рівень магнію, наприклад, це аспірин, проносні засоби і літій. Ваше тіло функціонує якнайкраще, коли рівень магнію збалансований, він не занадто високий і не занадто низький. Проте, якщо харчування збіднене, може спостерігатися недостача магнію, і тіло це буде регулювати.
Тому що магній запасається п'ятдесят відсотків цієї кількості, яка нам потрібна, в кістках. І коли рівень магнію буде знижуватися, організм буде брати з запасів, а значить з кісток. А ще ваше тіло може позбавитися зайвого магнію, якщо він високий. Що я не раджу робити як дієтолог і нутриціолог, це неконтрольовано вживати добавки, а також ліки з магнієм. Не розібравшись, яке ваше харчування, які ваші симптоми і взагалі які аналізи можуть вам довести, що насправді у вас не вистачає цього мікроелементу. Тому давайте розбиратися, які є лабораторні дослідження, щоб допомогти собі зрозуміти, чи достатньо у вас в рівні цього мікроелементу. Магній у сиворотці крові. Ну, це як подивитися. Насправді, один відсоток магнію знаходиться в сиворотці, і цей аналіз не є інформативним. Якщо він низький, це означає, що дуже-дуже погано вже. Адже тепер ви знаєте, що магній запасається в кістках, і організм буде сприяти тому, щоб врівноважити цей показник. Він буде забирати магній з кісткової тканини. Якщо він в нормі, це означає, що тіло може бути в мінусі, тому наступні дослідження є більш інформативними. Іонізований магній найточніший, але рідкісний. Він показує активний, доступний для організму магній. Недоступний у більшості лабораторій, на жаль, тому піти здати будь-яку лабораторію цей показник не завжди вдається. Магній в еритроцитах показує, скільки магнію в клітинах, де він реально працює. Доступний у приватних лабораторіях, ви можете здати і подивитися показник. Дуже важливо, щоб він був більше, ніж чотири і два міліграма на децилітр. Надійний індикатор хронічного дефіциту. І останній аналіз, який дуже інформативний, це магній по сечі. Це кількість сечі, яка у вас була за двадцять чотири години, збирається в одну ємність, і цей ем, такий обсяг вдається на дослідження. Корисно, коли є підозра на втрату магнію, це відбувається часто при вживанні діуретиків або при діабеті. І якщо рівень у сечі низький, це означає, що цей дефіцит довготривалий. Також, якщо рівень магнію високий, значить тіло його виводить, щось не так з обміном речовин, або ви перепили добавок. Підсумовуючи всі ці дослідження, можна сміливо сказати, що якщо у вас нормальний рівень магнію у крові, це нічого не доводить. Дуже важливо далі копатися, поглиблюватися в дослідження і все ж таки остаточно перевірити або іонізований магній, або магній по сечі, або магній в еритроцитах. Я для своїх підопічних рекомендую, якщо людина спокійно відноситься для, до донації крові, можна піти здати магній в еритроцитах. Доступне дослідження, і доволі багато лабораторій це роблять. Якщо людина не хоче здавати кров по різним етичним причинам або не має зараз можливості, тоді можна здати сечу. Кому обов'язково перевіряти рівень магнію? Перше, це людям з дуже сильним стресовим навантаженням, або якщо ви здали аналізи на кортизол, бажано здавати по слюні в два заходи, тому це буде більш інформативно, ніж по крові, і ви побачите, що рівні кортизолу у вас завищені, тоді я рекомендую здати аналіз на магній.
Далі з діабетом або інсулінорезистентністю, з гіпертонією, аритміями, спортсменам, або якщо ви дуже багато тренуєтеся, тобто кожен день ви тренуєтеся в залі, ви викладач фітнесу або оздоровчого фітнесу. Людям, які споживають занадто алкоголю, людям, які споживають або полюбляють каву. І, до речі, в мене на каналі є відео про каву. Подивіться, будь ласка, щоб розуміти, як правильно вживати каву, щоб не втрачати мікроелементи, зокрема той же самий магній. І люди, які приймають діуретики, протизаплідні препарати, інгібітори протонної помпи для зниження кислотності шлунку. Цим людям цей аналіз обов'язковий. Отже, ми отримали з вами аналізи і бачимо, що підтверджений дефіцит. Перше, з чого ми починаємо, це коригуємо наше харчування. Саме воно є тло, на якому організм буде брати все необхідне. Де є більшість магнію, а ви ці продукти точно знаєте. Цілі бразильські горіхи, двісті п'ятдесят міліграмів магнію на пів склянки. Звісно, стільки горіхів з'їсти дуже важко, адже вони жирні і калорійні, тому щодня вживання одного зубчика бразильського горіху буде сприяти профілактиці дефіциту магнію, а також дефіциту селену, адже цей горіх рекордсмен по цьому мікроелементу як селен. Варений шпинат сто п'ятдесят сім міліграмів на чашку, чашка ми оцінюємо в двісті міліграмів, листячка заповнює чашкою, це буде оця маса. Тобто ми не утрамбовуємо якимось пюре зі шпината, а саме плотненько так листочками, і тоді ми будемо розуміти, яка це маса. Насіння гарбуза сто шістдесят міліграмів на тридцять грам, а це вже реально з'їсти тридцять грам насіння щодня. Чорна квасоля сто двадцять міліграмів на склянку, це стосується саме сирої квасолі, якщо ви варите, звісно, кількість квасолі буде менше. Мигдаль вісімдесят п'ять міліграмів на тридцять грам, кешю вісімдесят міліграмів на тридцять грам, чорний шоколад сімдесят міліграмів на тридцять грам і авокадо п'ятдесят вісім міліграмів на приблизно середній. Ще можна додати у вигляді добавок, я рекомендую споживати все, що ем, хілатної форми, це гліцинат, малат, таурат і ще дуже добре цитрат. Однак дуже ем, ретельно підходьте до етикетки. Якщо на етикетці написано виключно оксид магнію, він погано засвоюється і не варто робити ставку на цей препарат. Краще робити його, якщо він є в комбінації, або дійсно вживати виключно хілатовані форми. І в описі до цього відео я дам посилання, де я беру цей магній для своїх підопічних, ви можете почитати, наскільки там класний склад, і цей препарат працює доведено чотирнадцятирічним досвідом. Як і коли приймати магній? Я рекомендую приймати ввечері, приблизно за сорок хвилин або за одну годину до сну. Дуже гарно сприяє, ви його гарно засвоїте, і вранці у вас буде і достатньо енергії, і водночас ви будете відпочившим за нічний сон.
Також я раджу споживати добавки, які містять комбінацію магній, наприклад, і кальцій. Магній, кальцій, фосфор або магній, кальцій, фосфор і вітамін Д. Це дуже гарна комбінація, але ж тепер ви знаєте, що магній допомагає регулювати такі мікроелементи, як кальцій, фосфор і вітамін Д. Тож таке поєднання в одній добавці дуже гармонійно впливає на роботу вашого тіла. Які є норми споживання магнію? Отже, для жінок це триста — триста двадцять міліграмів на добу, а для чоловіків це чотириста — чотириста двадцять міліграмів на добу. І варто знати, що надлишок магнію знижує засвоєння кальцію, тому, будь ласка, не спішіть пити зразу магнієві добавки. Вони, на жаль, не рятують від стресу. Важливо їх комбінувати з адаптогенами. Саме адаптогени допомагають вашій нервовій системі адаптуватися до стресів, до подразників з навколишнього середовища. І таким чином ви адекватно реагуєте на виклики долі. Ви легше сприймаєте стресові ситуації і включаєте критичне мислення. Не панікуйте, це дуже важливо. Тому, будь ласка, починайте з правильної суплементації, і я можу вам в цьому допомогти. Ви можете написати мені в коментарях або на моїй соціальній мережі, і я вам складу персональну програму для вашої підтримки. Отже, перше ніж купувати БАД, зробіть нормальні аналізи, проаналізуйте, як ви їсте. Допоможіть собі спочатку врегулювавши режим харчування і спосіб життя. Припиніть їсти оброблені продукти, а збагатіть свою тарілку на рослини, зелень, на горіхи, на насіння, на цільні крупи. І тоді дефіцит магнію можна уникнути. Цікаво, з яких продуктів ви збагачуєте свою тарілку на магній? Напишіть в коментарях, що ви любите споживати і скільки. Перевіримо, чи достатньо ви споживаєте магнію. Проте, якщо ви стикнулися з дефіцитом цього елементу, важливо правильно підібрати собі нутрицевтики і таким чином допомогти швидко тілу відновитися. Якщо вам потрібна консультація, як правильно їсти, як збагатити свою тарілку, або гайд, як приймати магній, які бувають з'єднання цього елементу з різними компонентами і як саме це буде впливати на ваш організм, ви можете зайти на мій Patreon і отримати посилання на цей гайд, а також на консультацію зі знижкою. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви дізналися для себе щось нове. Якщо так, постав вподобайку під цим відео, підпишись на мій Patreon і посилання на мої соціальні мережі будуть в описі. Дякую за перегляд!